Фліс перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага десять кілограмів, ціна три євро за один кілограм. Чоловічий та жіночий розміри йдуть всі різноманітні дорослі. Це у нас флісочка від Квешуа жіноча. Наступна моделька нам попадається флісові штанішки. Ось такого плану. Далі.
Реклама.
Бачите, капюшончик, він заховується.
Тримаємо настрій,
Ось така моделька жіноча розова, така щільна.
Ранок на Хіт еф ем починався так.
Наступний.
Як налаштуватися на роботу прямо в понеділок зранку, то є для вас кілька порад.
Такий сірий, теплесенький від бренду Osis в розмірі М.
На це все потрібно всього-навсього сім хвилин.
Так, далі у нас іде чоловіча
Значить, першу хвилину це очистіть свій розум.
з капюшончиком.
Відкладіть телефон, планшет, не включайте ноутбук, прям все очистіть, налаштуйтеся на позитивний день.
Така моделька. Легесенький тедік.
Не понимаю. Так будильник зранку задзвонив, все, ти вже робити телефон і далі все на світі.
Так, наступна ось такого плану.
Я свої якісь ідеї стосовно якогось я його очищу і що буду потім?
Білосніжна, теж теплесенька жіноча.
Цілу день сидіти
Наступна моделька
Може, ще
летіти?
іде у нас
троматично
Я взагалі не знаю, якщо ви чистите розум, то можна забути на яку роботу тобі ходити.
ось така з капюшончиком, вона така як кардиганчик. До речі, немає ні гудзиків, ні замочка, вона просто так іде.
Так, потім переходимо до другої хвилини. Трошки подихайте ще.
Наступна ось така лавандова, тедік теж приємний, чоловіча, великий розмір.
Потім з третьої по шосту хвилину робіть нотатки, але нотатки, знаєте, як рекомендують робити? Замальовувати як комікси. Ну і ось ви вже добралися до сьомої хвилини, все, відкладіть і подивіться те, що ви намалювали і занотували.
Ще одна чоловіча повністю на замочку і теж більший розмір. Так, тут теж чоловіча.
Зробіть аналіз того всього.
Зробіть фото і відправте в соцмережі.
Я думаю, це розмір буде М Л.
І визначте, можливо, там є якийсь пріоритет, на який вам сьогодні потрібно впливати на роботі.
Далі жіноча, така груба щільна флісочка в розмірі сорок шість.
Ігор, давай я зараз користуюсь твоєю порадою, там глибоко подихаю. Так. А тепер покажи, що намалював.
Наступна ось такого плану.
Слухайте завтра з восьмої до одинадцятої.
Далі яскрава чоловіча, великий розмір.
Карпова, Рома Мельник. Хеппі ранок на Хіт еф ем. Тримаємо настрій, тримаємо дух.
Наступна знову груба, щільна, теплесенька, це, мабуть, буде жіноча.
Партнер проекту «Горілка Хлібний дар». Тобі справжньому. Представляє проект на Хіт еф ем «Справжні та щирі».
Так, ось такого плану чоловіча, теж більший розмір.
Справжні та щирі часто лишаються поза кадром. Вони просто роблять свою справу.
Ще одна чоловіча.
Партнер проекту «Горілка Хлібний дар». Тобі справжньому.
Це у нас Street One. Ось така моделька. Ну і, в принципі, вона залишається тут буквально ще трішечки, ще чотири флісочки. Ось, по кольоровій гамі можете побачити.
У жодного стендап-коміка немає стільки фото біля весільної арки, як у Романа Мельника.
Це був фліс мікс, перший плюс другий сорт, в якому переважає перший сорт.
І я думаю, що він, напевно, відвідав весілля, і там було дуже весело.
Ціна три євро за один кілограм.